Мене звати Наталія Тулінова. Вже 11 років я є засновником ZDOROVI, і для мене велика честь працювати на благо пацієнтів та лікарів. Спершу хочу висловити вдячність вам та відзначити неймовірні зусилля і самовідданість в допомозі тим, хто потребує підтримки. Через наше партнерство з вами, міжнародними організаціями та українськими лікарнями ми отримали безцінні уроки лідерства і людяності, великого гуманізму. Ми вдячні вам за ці уроки. Лідерство та стійкість є основою наших спільних зусиль з надання критичних медичних послуг. Ми знаємо, що лідерство потребує більшого, ніж просто прийняття рішень. Воно вимагає співчуття, адаптивності і присвяченості добробуту тих, кому ми служимо. Основною метою ZDOROVI є служити іншим. Ми надаємо пріоритет потребам пацієнтів та лікарів над своїми власними амбіціями. Ми створюємо середовище етичності, делікатності в секторі охорони здоров'я. Система охорони здоров'я має залишатися надійною і оперативною, особливо в складні часи. Роль ZDOROVI в цьому є ключовою. Через закупівлю, моніторинги, менеджмент освіту, дослідження і підтримку медичних команд ми формуємо середовище співучасті та етичного прийняття рішень. Разом ми можемо спільно зміцнювати інфраструктуру системи охорони здоров'я та покращувати догляд за пацієнтами в Україні.
Мене звати Віталій Пригорницький. Я займаюся вивченням потреб закладів, оцінюю їх спроможність заявленим потребам, відповідно специфіки закладу, географічного розташування, населення громади, включаючи внутрішньо переміщених осіб. Одним з джерел такої оцінки є інформаційно-аналітичний ресурс «Меддата», який був створений для обміну інформацією щодо залишків препаратів в медичних установах. Протягом нашої діяльності за 2 роки ми здійснили 2700 відправок в 400 міст України. Допомога була надана 900 медичним закладам та 100 військовим частинам. Це була допомога у вигляді лікарських засобів, розхідних матеріалів, медичного одягу для працівників та обладнання. Наразі ми здійснюємо проект моніторингових візитів з метою перевірки цільового використання наданої гуманітарної допомоги. В планах перевірити 70 закладів, які отримували апарати УЗД, апарати ШВЛ та електрокардіографи. Цей проект здійснюється на запит донорів, які надавали дане обладнання, і це обладнання постачалося не тільки через наш фонд, але й інші організації, включаючи Міністерство охорони здоров'я.
Я Тетяна Кузьменко, програмний менеджер тренінгового центру «ZDOROVI». На сьогодні ZDOROVI є провайдерами змін в секторі охорони здоров'я. І з одним з напрямків є створення освітніх програм для керівників медичних закладів, для лікарів, для медичного персоналу, де головним акцентом є впровадження нового системного підходу в прийнятті управлінських рішень, в розвитку лідерів та лідерства та стратегічного менеджменту в часи кризи. Також ZDOROVI є авторами і розробниками унікальних програм щодо ефективної комунікації та сервісного супроводу пацієнтів, в тому числі пацієнтів-військовослужбовців, яким необхідна наша залученість, наша підтримка і допомога в умовах сьогодення.
Я Ірина Пашкевич, сертифікований аудитор, тренер команди «ZDOROVI». На тлі важкої війни і постійних обстрілів, які тривають вже третій рік, психічне здоров'я стає питанням високої пріоритетності. За даними соціології, 77% українців відчувають симптоми стресу і знервованості. Тривалий стан психологічної напруги рано чи пізно починає руйнувати фізичне здоров'я. Саме тому сьогодні команда «ZDOROVI» реалізує проекти турботи і відновлення. І в фокусі уваги саме медична спільнота. Бо лікар завжди думає перш за все про свого пацієнта, фокусується на пацієнтові, при цьому забуває турбуватися про себе і про своє ментальне здоров'я. Медичні працівники потребують психологічної допомоги, але стидаються звернутися по допомогу. На сьогодні, за нашими даними, з 10 лікарів, які проходили індивідуальне консультування у наших психологів, психологів нашої команди, 2-3 лікаря потребують консультацій психіатрів. Тому перед нами постає завдання, і ми рухаємося далі, задля того, щоб відновити наших лікарів, задля того, щоб відновити наших людей, задля життя і перемоги.
Ми, як організація, працюємо над різноманітними проектами, які спрямовані на допомогу нашим бенефіціарам. Кожен проект, який ми втілюємо, базується на глибокому аналізі. Це безпосередньо ми зараз займаємося закупівлями необхідно критичних медикаментів та обладнання. Ми пишаємося нашою діяльністю, тому що ми даємо впевненість нашим українським громадянам, впевненість в тому, що вони завжди можуть отримати необхідну якісну допомогу в найкоротший термін.
Дякую за ваше лідерство, ваше партнерство та самовідданість в спільних проєктах. Давайте продовжувати працювати спільно разом, щоб будувати стійке і здорове майбутнє нашої України.